Вітаю вас всіх на нашому занятті і пропоную вам сьогодні зробити маленьку розминку для вашої шиї та плечей. Повторюємо, не спішимо, помаленьку, голова вперед та назад. Не спішимо, дихаємо повільно і рухаємося теж повільно. Попробуйте просто насолодитися саме цим тренуванням, адже пройде воно дуже швидко. Нашими плечиками робимо з великою амплітудою назад, стараємося відчути навіть ваші лопатки і гарненько все порозминати, але теж не спішимо. Так, відпочили, потягнемося трішки вперед і максимально плечики назад. Спинку заокруглили вперед і максимально плечики відвели назад. Не спішимо, дихаємо повільно. Не забуваємо за нашу поставу, спинка має бути рівна. Тепер трошки зігнемо голову донизу і м'якими рухами зробимо собі маленький масажик на шийці. Куда ж без масажу? У мене нікуди. Кінчиками пальців обережно. Трішки розминаємо спинку рівно.
Зараз стараємося зробити нахил в одну сторону і трішки як підняти носик догори. Ви маєте відчути таку натягнутість в шиї. Повертаємо на другу і теж трішки припіднімаємо догори. Відчуваєте, як розтягуються м'язи вашої шиї і насолоджуєтеся. Трішки відпочиваємо. Руки в замочок. І обережно, без лишнього натиску, трішки розтягуємо задню поверхню шиї, трішки посидимо. Повільно опускаємо, спинку рівно. Беремо одну ручку, закладаємо за спинку, другу її притримуємо і нахиляємося в сторону до ручки, яка притримує. Обережно на другу сторону. Заокруглюємо нашу спинку і зводимо ручки ззаді в замочок. Максимально розтягуємо повільно, все помаленьку, нікуди не спішимо. Все робите в свою міру, як вам зручно і як вам комфортно. Так, зараз цікавий рух. Ручки скручуємо, максимально пробуємо, помаленьку. Будете відчувати таку сильну натягнутість саме ззаді, на вашій спинці, в плечах, в лопатках. Так що рухаємо помаленьку, не спішимо, підіймаємо їх догори.
Так, і завершуємо наше таке тренування масажем. Помаленьку трішки розмасажуємо шию, плечі. Все робимо комфортно, щоб вам нічого не боліло. Але трішки його порозігріваємо, порозминаємо і розслабимо. Робимо вдих, спинка рівна. Видих. На цьому наше тренування завершено. Всім